А ти просто кохай і будь коханою, любов і до дна.
Що зараз в твоєму житті особистому?
Все в порядку, тому давай це не рухати, щоб воно і далі було в порядку.
Олександр Пономарьов вперше розставляє усі крапки над «і» щодо третього шлюбу. Горбунов вам усім збрехав. Чи одружений співак та хто його нова обраниця, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Але для себе я зробив висновок, що більше я свої особисті відносини афішувати не буду ніде.
Для мене святою ти будеш і грішною.
Український співак Олександр Пономарьов вперше коментує про своє третє одруження та розповідає, коли планує представити публіці свою обраницю. Хоча народний артист України зазвичай уникає обговорення особистого життя, в інтерв'ю для Т С Ен ю ей він усе ж поділився деякими подробицями щодо свого можливого шлюбу. Нагадаю, що на початку цього року телеведучий Юрій Горбунов в інтерв'ю проєкту «Наодинці» розповів, його близький друг Олександр Пономарьов перебуває у третьому шлюбі. За його словами, пара разом уже понад десять років.
Я знаю, що в нього є нова дівчина чи вже дружина, яку він приховує, оскільки ви близькі друзі.
Давайте ви з Сашою про це самі поговорите, але в Саші є дружина, і вона вже більше десяти років в нього, тому про якщо є якась ще новіша, то я про неї не знаю.
Що зараз в твоєму житті особистому?
Все в порядку.
Ти забобонна людина взагалі?
Е, забобонна студентських років, але я розумію, що Біблія пише, що в це вірити не можна. Але ну,
Ну, які забобони в тебе є?
ну типу, якщо чорна кішка, то я почекаю і стану або обійду дорогу якусь.
Такі яскраві.
І ось нарешті Пономарьов вперше публічно реагує на цю новину. Офіційно я поки що не одружений, тому, виходить, Юра Горбунов вам збрехав, але це ні про що не говорить. Так, дійсно, в мене є стосунки, вони тривають декілька років. Так, я безмежно закоханий, причому завжди. Але моє особисте життя нехай залишається тільки моїм. Я вже мав досвід розповсюдження інформації в попередніх шлюбах. Тепер не хочу. Відверто розповів Т С Ен ю ей Олександр Пономарьов за лаштунками концерту «Музична платформа». У відповідь на запитання, чи планує офіційно оформити стосунки, Олександр заявив: «Чекаю закінчення війни і одружуся одразу».
Моє серце палає у вогні, що ти дала мені.
Після того, як співак уперше прокоментував про свій третій шлюб, з'явилась нова інформація від джерел, наближених до артиста. Вони розкрили ім'я його нової обраниці. Інсайдери Т С Н виявилися відвертішими. За їхніми словами, п'ятдесятиоднорічний Пономарьов перебуває в цивільному шлюбі з власною концертною директоркою на ім'я Софія.
Вона молодша за співака на сімнадцять років, і нині пара мешкає разом у його будинку на лівому березі Києва. Сам Олександр поки що утримується від чітких коментарів щодо особи своєї обраниці. Я її не ховаю. Вона ж не сидить вдома і не перебуває постійно поруч, але я не буду показувати її демонстративно. У попередніх шлюбах я це вже робив. І що з того маю?
Я подумав, що треба, треба це показувати всім. І даремно це робив. Зараз я зробив висновок після цього браку, після цих показувань. Але для себе я зробив висновок, що більше я свої особисті відносини афішувати не буду ніде.
Втім, уважні шанувальники все ж помітили, що Софія з'являється в одному з його відеокліпів. На останніх секундах відео на пісню «Пазли» видно дівчину, зовнішність якої дуже нагадує нинішню цивільну дружину співака, хоч і зображено її досить завуальовано.
Просто кохай, кохай до безтями. Просто кохай, кохай, кохай.
Нагадаю, за плечима Олександра Пономарьова кілька шлюбів. Першою обраницею співака була відома продюсерка Олена Мозгова. Пара познайомилась на фуршеті після фестивалю імені Володимира Івасюка. Як згодом зізналася продюсерка, Олександр відрізнявся серед інших чоловіків, з якими вона мала справу раніше. Утім, глибоких почуттів між ними так і не виникло.
А потім півроку ми так, Олена мені дзвонила, скажімо так. Потім я ну, познайомилися вже з Оленою, я переїхав в Київ, зняв квартиру. Ну, коротше, ця вся історія така. Неважливо, да, ми, ми почали жити разом.
Почалося кохання.
Цікаво, що сам Пономарьов не сприймав стосунки з Мозговою серйозно, принаймні доти, доки у пари не народилася спільна донька Женя. Варто зазначити, співак прийняв і доньку Олени від попередніх стосунків Зою, яку дівчинка називала своїм татом.
Їй було рік чи півтора. Так з тих пір вона моя донька. Це як моя дитина. Коли народилася Женя, в мене не було різниці між нею і нею.
Попри десять років стосунків, пара так і не оформила офіційний шлюб. Їхній союз був непростим. За словами Мозгової, у стосунках мав місце емоційний аб'юз. Вона також зазначила, вони з Олександром постійно намагалися змінити одне одного і радше були партнерами, ніж закоханими.
Я завжди кажу, що несправжні маньяки ніколи зовнішньо не схожі.
Мені, мені, мені завжди, мені завжди здавалося, що, що його можна аб'юзити дуже легко. Ні?
Ні, ну це ж образ такий був П'єро.
Угу.
Ну, не, я не, не хочу там обговорювати. Було так давно, Боже, і, і дай Боже йому щастя і здоров'я. Я все це пережила, і слава Богу.
Усе можна витримати, якщо є взаєморозуміння, підтримка, якщо є почуття. А коли воно все розвалене, а ти щось намагаєшся зібрати докупи, а воно знову розвалюється, діла немає. Ми дуже різні люди, я думаю, що просто не було любові. Поважала, добре до нього ставилась. Ми з ним більше були партнери, а не чоловік і дружина.
Вболівав тоді за
Оту крихітку маленьку, яка народилася. Вона тепер вже доросла внучка, понімаєте. Ну, це ж треба думати, їм в першу чергу думати, що ж ви робите. Ви ж після себе лишаєте дитину. Ну, так, ну, і, а ви ж травмуєте, правда? Я одна, од, однаково зараз не розумію ні його, ні дочку, тому що це проблема, це життя. Сім'я, це ж дуже, це ж дуже серйозно.
Але ви ставилися до Сашка як до свого зятя чи ні?
Ну, а як же? Ну, а як по-другому? Так я і по сьогодні так ставлюсь. Ну, а як?
Він
Після розриву стосунків між Олександром Пономарьовим і Оленою Мозговою ще довго точились публічні суперечки. В одному з інтерв'ю співак заявив, Олена йому зраджувала і неодноразово. За його словами, першу зраду він пробачив, а от другу вже ні.
У мене відбулося так в житті, що зрадили, я спробував простити, потім ще раз зрадили, я не зміг простити і пішов. Так відбулося. Це е, я Олену поважаю, е, вдячний їй за дочку, я поважаю її як мати свої, своєї дитини. Тому нічого поганого я не хочу говорити про неї. Це було життя.
З нею спі...
У відповідь Мозгова прокоментувала, Пономарьов був для неї життєвим уроком і, виконавши свою місію, може вважатися вільним. Я тебе простила, все перемолотила, все пережила, все передумала, все проаналізувала. Люди зустрічаються не випадково. Ми всі один для одного урок. Дякую за урок. Ти вільний. Торік Олена Мозгова зізналась, вони з Олександром не підтримують спілкування навіть попри наявність спільної доньки.
Не знаю, я не влажу в це. Я навіть не влажу в відносини його з Женєю. Ну, тобто я знаю, що вони спілкуються, але ми не обговорюємо це і все.
Після розлучення з Оленою Мозговою Олександр Пономарьов недовго залишався самотнім. двадцять шостого серпня дві тисячі шостого року він вдруге одружився. Його другою дружиною стала Вікторія Мартинюк, яка на момент весілля була студенткою п'ятого курсу Київського національного університету імені Шевченка. Уже за півроку у пари народився син, якого назвали Олександром. Проте другий шлюб артиста також не був щасливим і завершився розлученням через чотири з половиною роки. За словами Пономарьова, причина полягала в невідповідності характерів. Останньою краплею став ультиматум, який дружина поставила – обрати між його донькою Женею від Мозгової та нею.
Помилкове судження, що я такий в тридцять років, здавалося, що я людину зможу змінити. Це була моя помилка. Ми не співпали за характерами. А потім, ще коли вона мені сказала, що вибирає або я, або Женя, ну, дочка моя. А Женя жила завжди зі мною е, після нашого розлучення з Оленою. Вона так не дуже її, ну, любила. І сказала, або я, або Женя. Я сказав, що я доньку вибрати не можу, вона вже вибрана, а дружину можу. І так ми розійшлися.
Після цих подій Олександр Пономарьов припинив публічно обговорювати своє особисте життя та згадувати лише свої попередні шлюби. Ця тема була для нього дуже болючою, проте у дві тисячі двадцять третьому році співак натякнув, зараз знаходиться у нових щасливих стосунках. Також минулого року у мережі ширились розмови про роман між Олександром Пономарьовим та Марією Яремчук, які обидва артисти спростували. Насправді ж співак став хрещеним батьком першої дитини Марії. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
Тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана.